Всім привіт!
Killed this one, bruh.
Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r. Я радий вас вітати на своєму новому відео. Так, мене не було ще два місяці. Як я там говорив в одному відео, я скотина, я про це знаю, да, ну, так і лишилось, в принципі, нічого не помінялось. Школа, уроки, контрольні, ну коротше, ну я вертаюсь, все нормально. Сьогодні я хочу взяти нову кар'єрку. Кар'єрку за такий футбольний клуб, як Жирона. Знаєте, вона ж була, типа, серйозний клуб минулий сезон. Там високо в Ла Лізі. Зайняли місце в кінці сезону. Вийшли в Лігу чемпіонів, але цього сезону їм щось трошки не йде. От ви зараз бачите е, їхнє становище в Лізі чемпіонів, ну вони ще, ни-, ще нижче Шахтаря, ну це вже дуже сильно. Так що я сьогодні хочу вернути їм їхню форму минулого сезону та досягти найвищих, найвищих сходинок світового футболу. Зараз я створю свого менеджера і поверну, ну, тренера і повернусь до вас. Ми повертаємося. Отакий красавчик в мене получився. Ну, мужчина, мужчина, не? Мені здається, ще шикарний пацан. Будемо пробувати з ним грати. Звісно, вибрати існуючий клуб. І цим клубом стане Жирона. Ось вона. Угу. три мільйони трансферний бюджет. Слабенько. Ну, я ж вибрав Жирону через те, що тут якби ще є. Е,
Really killed this one, bruh.
е, Циганков. Так, ставимо, щоб вони не могли звільнити. Матч шість хвилин. Отак, добре. Гра рукою включена, так що можемо продовжувати. Травми також включимо. Для реалістичності.
Really killed this one, bruh.
Ось і починається наша кар'єрка. Як ви питаєте, була кар'єрка ще за креатив ФК. Я обіцяю, що я ще до неї повернусь. Ну, вже не двадцять четвертій фі, я, напевно, створю нову. Е, і буду там пробувати щось робити. Наша прес- прес-конференція, нас проявили. Давайте я зараз погляну, що у нас є по складу. І зроблю висновки, кого треба міняти, кого потрібно залишати. Ну, Блінд і Лопес це на трансфер зразу. Я прямо вже йду ставити їх на трансфер. Подивимося, що у нас там ще є. Воротар, воротар ще хай грає, хоч йому вже типа й тридцять два, але воротарю нормально. Данжума непоганий, швидкий пацан, його можна й в основу дати, напевно. Ну, цей ще побігає, Циганков побігає, звісно, ну він в оренді, так що його нема куди віддавати. Еррера ще супер, Джил супер, Гутьєрес класно. Ну, так все супер. Та все непогано.
І є непогані тут люди, щоб ще потім вийти. Ну, защитник сімдесят восьмий такий. Можна нам замість. Навіть тридцять дев'ять швидкість, ні, ні, блін, тут взагалі ні. Без шансів, він не грає. Так, нам би захисника ще одного купити. А ні, все є, супер, тут два не замітив. Ван де Бек грає, та ти що? Порту справа. Цей може цапа вийти.
Sham really killed this one, bruh.
Ну, подивився я по составу, доволі непогано. Тому так ми залишаємо. Так. Давайте тоді зразу в академію перейдемо.
Sham really killed this one, bruh.
Нам треба скаутів. А ну, давайте його відправимо в Україну. Хочу його в Україну відправити. О, можна в Україну, класно. Давай. Хай нам знайде якихось паца- пацанят в Україні на три місяці. Супер. Е, може подивитися, що у нас є по вільним агентам зараз. Бо, ну, грошей небагато, а хотілося б когось типа підписати. Акрам Афіф, якщо ви пам'ятаєте, я от її підписав в креатив ФК, ну непогано грав. Треба знайти би когось е, такого непоганого. Депай вільним агентом забирає, ми його підписуємо. Ми підписуємо зараз Депая. Депай вільний агент, ну нам піпець влізло. Гуцуляк вільним агентом, у нас там справа Довбик грає. Ой, кажу Довбик. Цига. Хоселу ще непоганий. Більше я нікого такого серйозного не бачу. Воротар непоганий. Можна було би і підписати. Хай у нас Газаніга є. Михайліченко. У нас зліва хороший захисник. Нікого такого я більше цікавого не бачу. Добре, давайте ми тоді попробуємо підписати Мемфіса Депая. Я би від такого футболіста не відказався. Давайте глянемо, що він там по, по контрактику би хотів від нас.
Sham really killed this one, bruh.
Ну, Круці, я не знаю, що таке, <laughs> але хай буде. На три роки. Супер. Без відступних, прекрасно. Яку б йому зарплату дати? Ні, стоп, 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 стоп. Я, я чуть не цей.
Sham really killed this one, bruh.
Не. Не дав йому один долар. Давайте сімдесят тисяч плюс сто десять бонус при підписанні. Супер.
Ми підписали Мемфіса Депая, серйозно? В першому ж епізоді. Ну це прекрасно. Який в нього? вісімдесят з чимось в нього рейтинг, так? Ну це по-любому ашечка, ну такого вільним агентом Депая підписати. вісімдесят два центральний нападаючий, та це ж ідеально. Чи давайте ми зайдемо опять в состав. І змінимо поки що Данджуму. Так, Стуані. Стуані у нас грати не буде. Ух, його теж на трансфер. тридцять сім років. Зараз Стуані я вистрілю також на трансфер, а Депай в основу. Ідеально. Стуані на трансфер. Вставляємо його на трансфер. Можна було так. А, у нас Данджума орендований. Це не дуже добре. У нас нападаючих. Ну, хоча Руїс непоганий. І от тут ще якийсь Міловський є. Добре, щось ми тут багато часу вже проводимо. Треба йти глянути на турнір у нас буде. Так, супер. Нам прийшли офери по Блінду і по Лопезу. Чо собі в Арсенал і туди? Прикольно, у нього яка ціна?
Shepard killed this one, bro.
Ну, то нам двох треба продавати, так. Я не торгуватись не буду. вісім і сім це здраві ціни. Там на мільйон більше, мільйоном менше я не буду торгуватись. Так, по Стуані нам прийшло за чотири двісті. Ну, давайте.
Shepard killed this one, bro.
Якщо п'ять дадуть за нього, то віддаємо. п'ять. п'ять рівно, якщо ви його забираєте, супер. Забирають нас Стуані. Ідеально. Перестроєчка, поки що йдемо повним ходом. Покидає нас хто це? Це Дейлі Блінд. Ну, футболіст хороший, звісно, в Аяксі класно грав, але, ну, вже старенький. Цешка міг, ну, на два мільйона більше. Ну так, вони так пишуть, якщо так ніколи, напевно, не виходить. І зразу нас Ромеро покидає, да? Не Ромеро, а Лопес. <laughs> Ромеро. З нього теж, напевно, десь було під десять можна було вичепити. Але там, ну да. І Стуаніна зразу також покинув. Ну, старічків я розпродав і заробив грошей, це нормально. Так. Так, нам треба зараз вибрати самий, напевно, тяжкий з великими призовими. Ну, це оцей. Так? Ні, ні, оцей. З найбільшими призовими.
Давайте ми, напевно, його скіпнемо. Хай подивимося, як зіграє команда, я грати не буду. Я, напевно, буду грати, знаєте, хіба самі важливі матчі, типу. А такі будемо е- скіпати. От match day. Quick симулятор. Ну, Жирона має перемагати. три нуль, Циганков забив два. Супер. Ну, команда я такої, чесно, навіть не знаю.
I'm really killed this one, bruh.
Я такої команди навіть не знаю. Монза, таку команду ми знаємо. Монза, таку команду я знаю, але давайте також скіпнемо, бо, ну, не, можливо, фінал зіграємо, якщо ми туди дійдемо. І з Монзою ми знову три нуль, Циганков забиває, і Мемфіс, Депай. Супер. Мені, мені здається, ми нормально перестроїли команду, хоча ми хіба трьох футболістів дали поза борт. А хто у нас грає другого центрального? Там ж був вроді Лопес. Секунду. Франчес, ну нормально. Е, захисника нам треба прикупити. Я подивлюсь ще на рахунок захисника. Просто щоб у нас був е, якби на банці. Бо у нас, ну, Якобішвілі. Ну, хоча й оце є. А в нас нема жодного ні правого, ні лівого захисника більше. І тут нема. Зараз ми за ними тоді я відправлюсь. Зараз ми пошукаємо. Так, читав я багато про Аронса, знаю, і про цього Абхіда. Він в Ромі, я просто грав кар'єрку з Ромою, якщо бачили на початку відео, там було, типу, збережене, то в нього дуже велика швидкість, і він непоганий пацанчик. Ну, так проскаутим. І ще треба якогось лівого захисника подивитись. По лівим біда, щось тут нікого такого якогось нема. Все, все Саудівська Аравія. О, Жорді Альба. Йому вже дуже багато. Так, тепер давайте поглянемо, що у нас буде в третьому матчі. Джіл трошки замучився. один один. Циганков у нас в кінці спас. Ми вроді все одно виходимо в півфінали. Бетіс. А, я все, ми вилетіли? Чи ми виграли турнір? Ну, коротше, <laughs> все хорошо у нас. Стоїчний. Лям сімсот. Та ні.
Killed this one, bruh.
Залишимо поки. Гутьєри за сорок мільйонів за нього хочуть. Ай-яй-яй. Ну ні, ну це просто, розумієте, ну двадцять років сімдесят, ну це ж супер. Так, получається, зараз буде гра з Бетісом.
Напевно, ми це залишимо на наступне відео. Перший матч Ла Ліги в складі Жирони. В цьому, в цьому епізоді ми трошки перестроїли команду, продали старичків, підписали Мемфіса Депая з вільним агентом, проскаутили декілька футболістів та закінчили е, товариський турнір. Дякую, що були зі мною напроти цього відео. Завтра продовження, не переключайтесь і всім пока.